Чергову допомогу на схід відправили з Коломиї. Цього разу волонтери благодійного фонду «Єдиний волонтерський центр «Локомотив» повезли необхідне бійцям Коломийської тероборони 10-ї та 102-ї бригад. Доставлять пакунки в одні з найгарячіших точок війни.
Це вже 27-ма поїздка на фронт для представників благодійного фонду «Єдиний волонтерський центр «Локомотив», розповідає волонтер Ігор Костюк. Спланували візит до захисників на Різдво, щоб привезти їм частинку домашнього тепла від громади та місцевих діток. Окрім цього, везуть кілька адресних пакунків від родичів для військовослужбовців. Та насамперед передають генератор, термобілизну, плитоноски, маскувальні сітки і костюми, ліхтарики, пауербанки, аптечки та інші необхідні у цю холодну пору речі для українських військових, які мужньо боронять Україну, каже Ігор Костюк. Усе вдалося організувати завдяки небайдужим.
Хочу подякувати всім коломиянам, бо це вже більше 300 днів іде війна, але ми відчуваємо цю підтримку, постійно нам допомагають, нам довіряють, ми постійно звідси передаємо напряму хлопцям. Цього разу веземо розгрузки, плитоноски, ліхтарики, павербанки, ліхтарики від USB, тому що хлопцям немає там, вони павербанки заряджають. Окопні свічки, бандеропечі, масхалати. Ми надали тканину для пошиття масхалатів, нам хлопці заказали. А Народний дім «Нескорена нація», дівчата, волонтери дуже якісно і швидко пошили. Також хочу подякувати за постійну допомогу Ярослави та Тараса Толік, подружжя, яке нам допомагають. Також хочу подякувати Андрію Воєцькому, він сам коломиянин, зараз мешкає в Сполучених Штатах, та асоціації Клівленд Майдан за постійну підтримку. Ми замовили вже старлінки, також скоро передамо на передову. Копченості різного типу, за що дякую КП «М'ясний павільйон». Люди надали безкоштовну продукцію, ми самі закоптили, щоб хлопці змогли домашнього поїсти. І також приємно, що дітки зі школи передали нам багато малюнків, багато вироблених власноруч таких подарків нашим військовим. Це особливо ліцей номер 6 та 8. Щиро вам дякую за допомогу. Хлопцям це дуже приємно і дуже тепло бачити це все від нас, що ми їх тут любимо, чекаємо з перемоги.
Цього разу везуть допомогу для Коломийської тероборони. Є пакунки для представників 10-ї та 102-ї бригад, розповідає волонтер Василь Бабинюк.
Цього разу ми їдемо і в Куп'янськ, і в Бахмутський напрямок. Завдяки ВПО «Коломия Центр» та і спільними зусиллями Єдиний волонтерський центр «Локомотив» ми доклали чимало хороших смаколиків. Хочу подякувати всім, хто доклався до цього.
Підтримати справу небайдужих із волонтерського центру «Локомотив» можна фінансово. Номер гривневої картки 42 46 00 10 66 10 72 63.
Хлопці, дякуємо, що ви нас оберігаєте. Чекаємо вас вдома.
Маємо одну мету – разом до перемоги. Слава Україні! Ми переможемо!